Я Петро Козловський, художник. В минулому військовий Збройних сил України. Я написав цю роботу в минулому році під час обстрілів з Енергодару військами Російської Федерації. Це картина Мальви. В Нікополі, в містечку невеличкому на Дніпропетровщині, жила сім'я стареньких людей, дід Микола та бабуся Настя, які а, жили в цьому будинку, плекали своє господарство, але в липні минулого року о, ракета, яка прилетіла з Енергодару, знищила їх будинок. У стареньких не залишилось більше місця для проживання. В цей час вони а, отримували м, благодійну допомогу і від'їхали від свого будинку, і в цей час прилетіла ракета. Вона знищила їх будинок, і напередні а, батьки спілкувалися зі своїми дітьми, які живуть в Російській Федерації. І, як завжди, жалілись на ціни, жалілись на тяжке життя, але діти їм відповіли, що не переживайте, ми вас скоро освободим. І, як виявляється, освободили. Росіяни знищили їхній будинок, знищили мальви. Але пройшов рік, із понівеченого, з уламків понівеченого будинку проросли мальви, проросли квіти, які в цьому році розквітли, як і розквітне вся Україна, розквітне український народ, і наші надії, наші сподівання на перемогу будуть такими яскравими, такими гарними, як ці наші українські мальви. Ми Переможемо в будь-якому випадку, і а, перемога буде за Україною, це неодмінно. Сьогодні ми зібралися на величне дійство. А, благодійні фонди Судовишнянської територіальної громади і е, численні німецькі фонди дають велику допомогу Україні. І зараз ми будемо урочисто відправляти автомобілі швидкої медичної допомоги для України, для української громади, що є дуже важливим і дуже потрібним, дуже потрібним дійством в цей тяжкий час.